Сьогодні одна з найпопулярніших виноробень України. Це трендовий виробник, який представляє Україну на всіх міжнародних фестивалях, ярмарках, конгресах і дуже активно вболіває за те, щоб українське виноробство існувало. <clears throat> Вино, яке ми зараз будемо з вами пити, називається Арбіна. Арбіна отримала своє ім'я від назви стародавнього поселення, заснованого греками, колонізаторами, що в першому тисячолітті до нашої ери на сучасному острові Березань існувало, що знаходиться на відстані 4 кілометри від виноробні. От, тому стиль Арбіни – це помаранчеве вино. Коштує таке вино 1000 гривень, 1040 гривень. Вінтаж 20-го року. 11, верніше, 13,5% спирту, і це 100% ркацителі. Виноградник, регіон Північне Причорномор'я, зона Очаків, Прилиманська макрозона. Геологічно це частина рівнинного водороздільного плато між Бузьким та Березанським лиманами. Це дуже красиві теруари. Хто не був, я дуже сподіваюся, що якнайскоріше настане мирний час, і туди вони зараз дуже зацікавлені, щоб прокладати винні маршрути. Південний степ із сформованими темно-каштановими суглинковими ґрунтами. Ручний збір винограду. Ферментація 1/3 вина здійснюється шкіркою та насінням згідно червоної технології. 1/3 пройшла попередню ферментацію мацерацією протягом доби, і 1/3 ферментувала згідно білої технології. Отак ускладнили процес. 1/3, 1/3 і 1/3. Біла, червона і частина ферментована зі шкіркою. Отаке нагромождення. І витримка понад 24 місяці в дубових бочках. Отак. Тому і така складна технологія, тому і така ціна. Дуже сподіваюся, що це Ркацителі нас вразить. Зараз будемо дегустувати. Зразок все ж таки почесний. Складний, дуже складний. І, на мій погляд, тут <clears throat> превалюють теж сухі трави. Місцеві сухі трави. В переплетінні знов східними нотами, сухофруктами.
Сандал, от всі канони айва, цукати, тут дуже різнопланове, різнобарвне, саме тому ціна абсолютно виправдана. Оце якраз дійсно такий влучний, акцентований, я б сказала, зразок, який має знак оклику. Так, глибоко, стильно, теж нішево, парфуми, такі як парфуми дуже дорогі. Тут теж, ну, тут і смоли навіть з'являються такі, ну круто. Тут можна нюхати довгий час. Це вино, над яким треба думати, мислити. Це глибока осінь, коли вже пріле листя, коли вже все, урожай зібраний, прохолодно, і вином таким можна зігрітися, зігріти свої думки, зупинитися на мить. От знов в мене мурашки по шкірі, знов дуже влучний, ідеальний зразок. Саме тому янтарні вина надихають, бурштинові вина надихають, тому що вони мають неперевершену особливу енергетику. Оця історична автентичність, а тут якраз відсилка до греків, до приналежності цієї території до глибинної історії, яка дотична до висококультурного виробництва грецького вина, має свій стиль. Глибоко, да? Навіть хочеться нюхати, нюхати і не переходити до смакової.
І взяти з собою завтра на останній
Так, у флакончик.
дзвоник.
Завтра останній дзвоник, це супер.
І взяти ось так.
<laughs> А тут вже осінь намікає на те, що скоро буде перший дзвоник, що це все циклічно в нашому житті і що закінчується, те не обов'язково почнеться нове.
Замість дзвоника.
Можна філософствувати з гарним вином, фантазувати і придумувати щось нове, цікаве, а особливо такі вина, ну, дуже надихають.
Мені воно нагадує коньяк, але з малим вмістом спирту.
Так, от це вино абсолютна квінтесенція всього, що подарувала природа.
Да, ним хочеться дихати. Да.
Отут Ркацителі в повній своїй красі. От коли він розкрив весь свій шалений потенціал, мені здається, таке вино буде стояти довгі роки. Якраз це вино десь подавати десь в ресторанах замкового типу, на вишукану якусь вечерю, ну, у каміна однозначно, та, камін, якась така стильна, дорога обстановка, щоб була, ошатна, от хочеться якоїсь ошатності. І оцей бурштин, дорогоцінне каміння, яке таким так славиться Україна, і як ми його цінуємо і бережемо, він тут жидкий. От, жидкий бурштин, рідкий. І прямо вино дуже цінне, експонатне. І от за нього не шкода, чесно. Я наскільки прискіпливо до цін за вина відношусь, хоча я дуже поважаю труд винороба, я би от не Беззаперечно, 1000 гривень віддала би хоч зараз.
А неможливо, на сайті його нема вже.
Ага, <laughs> так. Це дійсно, це дуже крутий зразок. Це просто легенди, є вина легенди українські. І я б їх віднесла до таких.
Пані Євгенія, яка ваша думка про це вино?
Я?
Да.
Я в захваті. Я просто в захваті. Я дуже люблю ркацителі сорт, а з ним мало працюють в Україні.
В якому смислі?
Не знаю чому, тільки в деякі підприємства, але він дійсно, для оранжа це просто ідеал. Зараз цей оранж — це для мене щось просто неймовірне. В нього така багата ароматика, а який в нього смак, він розкривається і розкривається. І оцей відтінок ркацителі, його ні з чим не сплутаєш. Цей трав'янистий відтінок, який він іде шлейфом, я гадаю, що це просто неймовірний оранж, який я пробувала за останні часи.
Так, я абсолютно згодна з думкою Євгенії. Для мене це, от якраз коли ми починали з вами говорити, що такий тип вин – це рідке золото, то дійсно тут наповнюється наш організм енергією і духу.
Потім через 5 років прийде Google нагадування.
Ну, по-перше, давайте повагу відносити незламності миколаївського люду, який так тримав оборону, і ми, одесити, могли в цей час спокійно жити, працювати і намагатися наближати перемогу. Тому оця незламність, можливо, і теж є стилем, характером цього духу землі, який увіковічений багатою історією. Ольвія, так, це земля, яка насичена природними, історичними, якимись цікавими фактами, древньою такою традиціями, історіями. Тому все це увінчано, увібрала лоза і передала максимально в бокал. От якраз квінтесенція всього, чого можна передати в бокалі. Надзвичайно приємно, це фантастично, коли п'єш таке вино, надихаєшся, хочеш говорити неймовірно приємні слова. Я думаю, що з такими винами гарні мислі йдуть в космос і можна загадувати реально бажання, щоб вони здійснилися.
В четверг вместо кофе с корицей.
Так, так, це точно.
С утреца.
Постійно работает.
А ви про нього читали там з сайту? Тому що тут там ви казали 13, да, 13,5, а тут на пляшці 14.
З офіційного сайту. З офіційного сайту, так.
И 27 месяцев добавил.
Да, і 27 замість 24.
Це була інформація з офіційного сайту. Цікавий дисонанс.
Ну, може, там вінтаж.
27 місяців в дубі, ще
Так.
Там по вінтажам, може, де відрізняється.
більше, так? А по вінтажам, хоча 24, 20-й був.
20.
20-й. Це ж теж 20-й?
Так.
Ну от, я транслювала те, що на сайті.
Маркетолог не встигає.
Так, не встигає від мене відслідковувати.
Чтобы странно, что не вышел на работу.
Ну що ж, з цим вином я би, звичайно, вас не квапила.
Не успели разлить.
Даю декілька хвилин для насолоди, тому що це справжня легенда українського виноробства. Я думаю, в пам'яті у кожного залишиться цей саме унікальний зразок.
Да.